Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, пригадуйте, в одній з попередніх передач ми вам загадували загадку. І брали ми ці загадки у всій книжці Юрія Шипа, яка називається «Хто і що це?». Тут, бачите, Юрій Шип дуже часто зустрічається з дітками і написав дуже багато загадок. І зараз я, Оленко, нагадаю цю загадку, і ви, малята, уважно слухайте, чи правильно ви відгадаєте.
Читайте, читайте, Людмило Іванівно.
За допомогою книжкової закладки знайду цю загадку. Отож, малята, слухайте. Належать їй усі країни, зблизька і здаля, долини, гори й України. Хто вона?
Я знаю, це земля.
Правильно, Оленко, молодець. Правильно цю загадку відгадав малята і надіслав нам відгадку, намалював Віталік Коперльос із селища Великі Бичків Рахівського району нашої Закарпатської області. Віталіку 9 років. Ось подивіться, він намалював планету Земля. Молодець.
Молодець.
Сьогодні, Віталік, що в нас, Оленко, стає?
Він у нас стає переможцем. Ти, Вітальчику, нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої передачі. Це іграшки, книжечки.
І в додачу, звичайно, ти отримуєш ось календарика такого і книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І домашнє завдання. А домашнім завданням для вас буде, звичайно, загадка ось цієї книжки Юрія Шипа «Хто і що це?». Отож, малята, уважно слухайте. Зараз за допомогою закладки я знайду загадку. Приготувалися? Оленко, і ти слухай.
Слухаю.
Її бояться кури. Завжди вона хитриця, де може, там обдурить, тому що то... Отож, малята, намалюйте нам, хто це такий хитрющий і за курима полює, правда ж, Оленко?
Правда, правда.
Так, свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець це дістане призик, сюрпризик. І ще одне, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.